Психологічно. Більш на психологічно, що ви швидше оновитесь, може, у вас ваша третя фаза сну буде не півтори, дві, три години, а якраз як надо 40 хвилин, да? І ви перейдете вже в четверту фазу, де ви більше відпочиваєте. Тобто вас нічого вже не турбує. Перша фаза, ви тільки відпускаєте все. Друга фаза, вона якось, ну, перша вообще коротка, да? Тобто ви вообще просто уходите, <laughs> виходите ви з дня.
Ну, хвилина там чи дві, да.
Виходите з дня. Друга фаза, вона така, ви все відпускаєте. Третя фаза, у вас організм ще робить. Да? Коли робить організм, уходить енергія. І четверта фаза – це вже все заспокоїлося, вже нічого вас не турбує, і ви просто відпочиваєте. І ці гаджети і все інше, це з психологічної даже точки зору, це добре, якщо ви відкладете, зможете <laughs> це зробити. Так?
Це ключове слово "зможете".
<laughs> Да. Краще помедитуйте, да, послухайте якусь гарну музику.
Так, ключове слово "зможете", тому що